Як отримати користь від кризи?
Из кризиса можно извлечь пользу, только если ты понимаешь, что такое кризис, в чем его настоящая причина и как излечивать мир от кризиса.
Від кризи можна отримати користь лише якщо ти розумієш, що таке криза, у чому її справжня причина і як вилікувати від неї світ.
Иначе, конечно, ответа на это нет.
Інакше, звісно, відповіді на це немає.
Кризис, я считаю, что он зависит полностью от плохих отношений между людьми, которые ведут к войнам и ко всему прочему.
Я вважаю, що криза – це наслідок поганих людських стосунків, які призводять до воєн та інших проблем.
Наука, которой я занимаюсь, наука Каббала, так отвечает на этот вопрос и призывает всем сближаться.
Наука Кабала, якою я займаюся, саме так відповідає на це питання і закликає всіх до зближення.
Только в мере нашего сближения мы увидим в мире положительные изменения.
Лише в мірі нашого зближення ми побачимо у світі позитивні зміни.
Як пояснити простій людині, що таке зближення і навіщо воно потрібно?
Зближення – це коли люди стануть більше довіряти одне одному, більше допомагати одне одному і менше шкодити одне одному.
Сближение, когда люди будут больше доверять друг другу, больше помогать друг другу и меньше вредить друг другу.
Дякую. Наступне питання. Як не збожеволіти від новин?
Я лично слушаю новости, правда, смотря какие, но, в принципе, меня они не сводят с ума.
Я особисто слухаю новини, щоправда, залежно від того, які, але в принципі вони мене не зводять з розуму.
Я понимаю, что таков наш мир, и сегодня пока еще он должен двигаться по этой траектории.
Я розумію, що наш світ такий, і сьогодні він поки має рухатися саме цією траєкторією.
А в принципе, я надеюсь, что в ближайшее время мир отрезвеет.
Та в принципі я сподіваюся, що найближчим часом світ протверезіє.
Що ви маєте на увазі про тверезіє?
Я надеюсь, что он начнет понимать, каким образом все-таки ему лучше себя вести, какой вид принять, какие отношения выстроить.
Я сподіваюся, що люди почнуть розуміти, як саме їм поводитися у світі, якого вигляду він має набути, які стосунки варто вибудувати.
Я надеюсь, что все, что сейчас происходит, оно встряхнет мир, и люди почувствуют необходимость положительных взаимных
Я сподіваюся, що все, що зараз відбувається, струсоне світ, і люди відчують необхідність у позитивних взаємних рухах.
движениях.
Як вижити в цьому світі?
Я думаю, что нам надо не выживать, а нам надо все-таки подумать о том, как просто жить хорошо, вольготно, хорошо, прямо, ничего никого не боясь, не защищаясь, чтобы всем все было.
Я думаю, що нам потрібно не виживати, а думати про те, як просто жити добре, спокійно, чесно, нічого нікого не боячись, не захищаючись, щоб усі мали все. І для дітей гарне майбутнє.
И детям хорошее будущее. Я думаю, что мы можем начать понимать именно в этом году,
Я думаю, що ми зможемо почати усвідомлювати саме цього року,
каков к этому должен быть путь.
та до цього необхідно пройти певний шлях.
А який до цього повинен бути шлях? Як можна підсказати, скажімо, людині з вулиці, ось він хоче вижити, нормально прожити своє життя, та бачить такий поганий світ навколо?
Ця криза залежить лише від наших стосунків.
Здесь только зависит от наших Так что если мы действительно желаем, чтобы мир изменился, нам надо только улучшить наши отношения.
Тож, якщо ми справді бажаємо, щоб світ змінився, ми повинні покращити наші стосунки.
Ничего больше.
Нічого більше.
И тогда все будет по-другому.
І тоді все буде по-іншому.
Все зацветет, земля даст хорошие плоды, урожаи, солнце, воздух, все будет хорошо.
Усе зацвіте, земля дасть гарні плоди, врожай, сонце, повітря, усе буде добре лише за умови, що між нами почнуться позитивні зміни.
Только если между нами начнутся положительные изменения. Человек, он единственное вредное животное в этом мире, которое, ну, не может не портить этот мир.
Людина – єдина шкідлива тварина в цьому світі, яка не може не псувати його, але вона повинна це усвідомити і виправити.
Но оно должно осознать это и исправить его.
Ну, ось він іде такий маленький між хмарочосами, ця людина, повністю під владою всіх цих проблем та чує від нас ось таку пораду, що все вирішують гарні відносини. І він собі думає, як же ж я можу на це вплинути?
А просто повлиять.
А вплинути просто.
Просто повлиять. Не надо ничему учиться.
Просто вплинути, навіть не потрібно нічого вчитися.
Просто попытай посмотреть на других более дружески.
Просто спробуйте поглянути на інших більш прихильно.
Та його життя зміниться у цієї людини?
Да.
А вже ж так.
Да, это психология.
Так, це психологія.